Всім привіт! 23 квітня. Нарешті сонечко, дощі припинились, і ми йдемо гуляти в Стамбульський і Грецький парки. Мені хотілося сюди попасти саме коли буде сонечко. Почнемо ми від оперного театру. На жаль, <laughs> звук в мене не включився, бо я починаю налагоджувати відносини з моїм мікрофоном і щось пішло не так. Тобто невеличка частинка буде з озвучкою. Далі все буде нормально. Нічого, я навчусь. Ось якір, ось англійський клуб. Попереду ми бачимо фонтан, ми бачимо оперний театр і йдемо саме туди. Я сподіваюся, що погода вже не буде така холодна, бо якось було дуже холодно. Навіть був такий дощ, що застрягла в мене машина і прийшлось 2 години витягувати її з багна. Так що вихідні прийшли дуже весело. <laughs> Нарешті ми підходимо до фонтану. Як звичайно, завжди фонтан викликає настрій. Хочеться все рівно до нього підійти, бо влітку це така частинка прохолоди, коли на тебе попадають крапельки води, і ще така архітектура, самі розумієте, що просто хочеться сісти, посидіти, випити чашечку кави, розслабитись. Особливо, хто живе поруч, і якщо маленькі дітки, ну це класно, мені дуже подобається. Ну і нарешті ми з вами йдемо саме у парк. І спочатку нам потрібно спуститись до Приморського бульвару. Позаду мене англійський клуб, а попереду у мене Primorsky Boulevard. Прохолода дерев. Я не знаю, скільки років цим платанам. Виглядає дуже класно. Пам'ятник Пушкіну. Фонтанчики у Пушкіна, бачите, з рибок водичка. Класно виглядають. 4 рибки з кожного боку. І сам Приморський бульвар. Подивіться, він розкішний. А ще я тут помітила, що знаходиться макет саме мерії. Тобто колись в будинку мерії була біржа. І зараз ми з вами подивимось і <laughs> Два будинки одночасно. І макет, і саме будинок. Подивіться, ось я вам показую їх разом. Мені подобається. Я помічаю, що в декількох місцях я вже бачу такі макети саме історичних будівель. Вони знаходяться так рядом. Ну і зараз ми спускаємось на першу терасу саме Стамбульського парку. А чи знали ви, що саме ось на цьому місці, то, що я вам показую, раніше був ресторан і сиділи люди, були столики. Конкретно коли, я не можу сказати. Ось такий вхід, що це саме Стамбульський парк і що це подарунок від Туреччини нашому місту. Подивіться, саме ось на цій верхній терасі був ресторан, стояли столики. Ось особливо, де укриття, потрібно це знати. Ну, а зараз знаходиться парк. Це карта парку. І видно, де саме вказано, де ви знаходитесь. Ми знаходимось на початку, ось тут, де саме стрілочка. Парк невеликий, ну, ми його подивимось. Стамбульський парк – це сучасний та живописний сквер площею 2,7 гектара в самому центрі Одеси. Це частинка Туреччини, її історії та культури в українській південній Пальмірі, де добре доглянута зелена територія, де розташовані газони, квіткові клумби, дерева і кущі, створюючи мальовничий ландшафтний дизайн. У парку є багато лавок, альтанок, зон відпочинку зі столиками, дитячих та спортивних майданчиків, брукованих доріжок, бювету та фонтану Грот Діани. Ось саме зараз ми подивимось <laughs> навкруги і підемо трохи далі. Все це робить Стамбульський парк найсучаснішим, доглянутим та мальовничим місцем в Одесі. Тепер він є предметом гордості для міста і улюбленим містом відпочинку для місцевих мешканців та гостей.
У 1890-х роках був створений штучний грот з каменю, який під час реконструкції парку був перетворений на фонтан, відомий як Грот Діани. Спочатку грот використовувався як дренажна система, куди стікала вода з недалекого фонтану. Проте з розвитком водопровідної системи ця функція стала непотрібною, і грот перетворився на неординарний об'єкт у парку, до якого любили підійматися місцеві мешканці та гості Одеси. З 2017 року оновлений Грот Діани став головною визначною пам'яткою Стамбульського парку. Біля фонтану постійно відбуваються фотосесії, відвідуючі терпляче чекають своєї черги, щоб зробити фотографії та кинути монетку. Монетки не побачила, але люди справді фотографуються на фоні цього парку і біля цього гроту. Так що так. Ну що, ми підемо далі. Так що грот – це історичне, який тут і знаходився. Тобто він і був для того, щоб просто стікала вода, і зараз також використовують. Парк, розташований на пагорбах Приморського бульвару, існував ще з 19 століття, однак останні роки його стан був дещо запущений. В 2013 році міська влада зібралась відновляти парк до 20-річчя побратимських відносин між Одесою та Стамбулом. З того часу парк називається Стамбульським Істамбул парк. Так що, дякуючи Туреччині, в нас з'явився такий парк. Дивіться, ось така альтанка. Зараз ми в неї підіймемось і подивимось. На жаль, коли я була, було дуже багато пострілів. Так що люди потрошечку і приходили, і уходили. І також були дійсно фотосесії, якісь дівчата бігали, там ціла групка була. На жаль, в цей час я тут намагалася вирішити питання з мікрофоном. Він в мене зараз не працює, і поки я вам це все просто озвучу. Але далі з мікрофоном все буде добре. Я не нажала ОК. <laughs> Окей, просто, ну так буває, нічого страшного, це так, перше знайомство. Ось цей фонтанчик, піціві фонтанчики, на жаль, вони не працюють, можливо, влітку і можна буде відкручувати і наливати собі водичку, бо це дуже-дуже-дуже удобно, коли є вода поруч і можна просто набрати в пляшечку водички і попити, бо влітку це <laughs> необхідно, пити воду це необхідно. Подивіться, сквер, парк немалий, 2,7 гектара. Це ого-го. <laughs> Так що, бачите, люди є, незважаючи ні на що. Погода налагодилась. Спочатку я виїжджала в куртці, потім я роздягнулась. Ну так, щоб було дуже спекотно, ні, не можу сказати. Так що сподіваємось, що з погодою буде все добре. Ну, краса, навколо краса, молоде листячко на деревах, грот, вода. Ну, чарівно, чарівно. Хочеться виходити і просто насолоджуватись погодою, природою. Тільки одне мені не вдалося, я не сходила на море сьогодні. Ну, нічого, підемо завтра. <laughs> Так що все буде добре. Бачите, я вам тут так само розповідаю, що в мене щось не те з мікрофоном. Мікрофон купила класний.
Так, ну що, у мене то виключається мікрофон.
Так що все, вже все добре.
В общем, я навчусь, як їм користуватися, бо зараз щось в мене не весь час виходить. І буде добре. Це потрібно трошечки час, бо я вийшла саме спробувати, як в мене вийде. Люди є. Якась екскурсія, мабуть. Так, ось там є. Що? Потьомкінські сходи, звичайно. І ми зараз підемо в інший парк. Вони такі два невеличкі. Так, ну і що ми це тут подивимось? Парк Стамбульський, подарунок місту, побратиму Одесі від муніципалітета Стамбульської митрополії. Ну що, йдемо сюди. Я сподіваюся, що щось буде, бо постійні обстріли. Так, тут навіть два піаніно. Ось так. Клас.
Так, обстріли щось постійно. Так що я не знаю, буду я знімати ще чи ні. Так, і тут раніше теж було закрите. Потьомкінські сходи, Primorsky Boulevard. Ось так. І ось так зараз виглядає морвокзал. Раніше ми вільно могли туди ходити, гуляти. Зараз ні. Ну що, все, йдемо у Грецький парк. Він більш простий, але він так само чарівний, ухожений, просторний. Вони інакші, вони дуже відлічаються, розрізняються, так? Грецький парк побудований на особисті кошти сім'ї грецького мецената Пантелеймона Васильовича Бамбураса в подарунок одеситам і гостям міста. Тут що? Тут заворажує оця простота, прямі лінії. Скажіть, тут чудово, якщо ще поруч живеш, то тут можна прийти, побігти або з колясочкою посидіти. Ну і тут такий чарівний фонтан. Чудовий. Гарно виглядає. Він з двох сторін. Чоловік і жінка. Вау! Краса! Ось така краса. Зараз я знайду, почитаю, що це саме, як він називається. Дивимося ще раз на нього. Я щось не бачу, де опис. Ну, я впевнена, ми його знайдемо. Клас. Дуже гарно.
Так, ну що, ось такий парк. Дуже охайний. Прості куби. Мені подобається ця простота. Дуже, дуже-дуже класно виглядає. Ось там є стіна, ще така особлива. Починали тут, цей же парк молодий, починали робити якісь заклади. Тут навіть є ліфт. Ось так. Ой, ну як же гарно. Просто лавочки. Ну, все дуже ухожено, незважаючи на те, що 2 роки цей парк був закритий. Ось подивіться, а що це таке? Оці такі, як балки, я не знаю. Ось бачите, там є сходи, там є навіть ліфт. Так, щось не дуже в мене виходить з цим стикамом, ну нічого, я навчусь. Це так, перший раз вийшла. Ось тут є яблука з Едема. Дивіться, які коріння дерев. Тут Єва. Можливо, кожен бачить щось різне, щось інше. Ну, ось так воно виглядає з різних сторін яблучка. <laughs> Дійсно, яблучка. Чудово виглядає. А ще тут є ось така позначка Едем, скульптор Михайло Рева, рідному місту. Люди прийшли подивитись. Тут щось є ще. Що це таке? Якась кісточка, якийсь фрукт. Теж Едем скульптор. Тобто це <laughs> яблуко <laughs> також. А ще ось яка композиція. Ось так виглядає. Саме дерево з плодами. Ось так. Подивіться, прямі лінії.
Чудовий парк. Класно виглядає. І шум. Охочих прийти помилуватися достатньо. Люди скучали за цим парком. Так що, ось так, бачите, там є сходи і є ліфт. І, мабуть, вже були якісь ресторани. Ну, зараз, звичайно, нічого. Так, тут відійшли від цієї композиції скульптурної. Зразу подивимося, що це таке. Народження душі. Скульптор Михайло Рева. І ось так вона виглядає. Ось так. Скрипка, дитина, чаша. Да, загадково. Такі невеличкі скульптури, велика тільки ось чоловічий і жіночий образ. Попереду ми дивились, але, на жаль, я щось там не побачила. Я пам'ятаю, що була назва, ну нічого. Потім я буду повертатись, я пошукаю. Ось, ну що, йдемо далі. Невеличкий парк зі своїм шармом. Якщо щось не буде працювати, бо це в мене такий пробний, пробний варіант. Бо трошки произошла із-за того, що я змінила телефон, стедікам не підійшов, ну, звичайно, вже і мікрофон захотіла, вже я думаю, якщо день народження, то можна собі дозволити саме це, те, що я люблю. Бачите, дитячий майданчик. І, в принципі, оце парк і закінчується. Тобто, оце ми пройдемо за дитячий майданчик. І це кінець парку. Ну, все рівно класно виглядає. Пам'ятаю, що тут дітки були. Ще Анастасія. А, до речі, тут щось є, якісь залишки ще. А ми зараз підемо, я ще знайду. Пам'ятаю, що якесь в мене відео було. І там якісь залишки старінні. <laughs> Пошукаємо. Так, ще й граю щось. <laughs> То перевернулось, то не довернулось. В общем, знайшла Наташа собі іграшку. Тепер грається. Ну, а що, 2 дні були дощі. Мені так хотілося піти погуляти, але я не могла. Не пам'ятаю, ну десь от ось тут Були щось, я навіть прикріплю то відео. Ну, воно, мабуть, в дитячих. Могло бути в дитячих. Так що так.
Так, какой-то товарищ.
Я все ж таки знайшла ці файли в Google Фото за
Что это за товарищ?
Память, вон даже памятная доска.
3.05.2020 рік, тобто 5 років тому я колись тут з дітками
Сейчас посмотрим.
Это пальма, не обращай внимания.
теж гуляла і ось ці кадри зняла, так що подивіться, кому цікаво.
Плохо очень видно, что это такое. А ну, рассмотрим или нет? В память.
Писателя в Одессе. Работа пионеров. 1957 год.
Понятно.
Ну, а зараз підійдемо до цих сходів, і там є раніше, мені здається, тут були прапори. Хоча я можу помилятись, звичайно.
Какие-то флаги висят.
Все забувається.
Евросоюзу.
Ну, класно, скажіть. Вау! Все рівно краса. Так, бачите, є сходи. Мабуть, працюють одні, а з того боку я бачу, що там перекрита. Але мені може так здаватися. Ось красуня грецька. Грецька красуня. Ну і тут. Так. Краса. Сходи не домили трохи. Потемніли вони. Ось така тут ще красуня. Чарівний парк. Так. А оце я тільки що підходила, там знайшла квіточку. Все вилітає з голови. Мені здається, що це воно камелії, я маю на увазі. Можливо, це теж камелії? Ні. Тут не такі. Тут я бачу, що ось такі. Ось подивіться, яка краса. І ось ні. Це все ж таки не камелії. Це щось інше. Так, ну що я можу сказати? Все ж таки, нарешті я прийшла. Бо більшість вже подивились, відео повиставляли. Ну, неважливо. Саме головне – це настрій. Я думаю, що це саме важливе.
І навіть те, що був обстріл, я сподіваюся, Саші вдасться ще в школу сьогодні сходити. Так що так. Все ж таки я хочу і сподіваюся, що я знайду назву цього фонтана. Зараз будемо шукати. Все ж таки, я поки не бачу, як він саме називається. Красунчик. Краса. А є QR-код. Зараз ми почитаємо. Краса. Удобно, що я скажу, удобно. Зі стедікамом. Як вам? Як вам? Так що є ще місце для прогулянки. Так, я все ж таки знайшла назву. Це теж Рева і називається «Початок початків». Ну, якщо так порозмишляти, тобто жіночий і чоловічий образ з двох сторін один і другий, потім яблуко з Едему, <laughs> то зрозуміло, який початок початків. Так що так. Ну, подивіться, яка краса, можна дивитися і дивитися. Це жінка чи чоловік? Зараз ще раз подивимось. Так, оце жінка. Гарно. Дуже-дуже гарно виглядає. Ну як? Ну що, нарешті я прогуляюсь біля фонтана. Краса. Мені подобається. А саме головне подобається, що я ще можу розмовляти і мене буде чути. Зараз все перевіримо, як в мене буде виходити. Так, початок початків, чоловічий і жіночий образ. Клас. Так, я щось від нього не можу відійти. Ну все, мабуть, пішли.
Пішли ще підемо на сходи, Потьомкінські сходи, і подивимось, як там все в нас виглядає. Так, тут в цьому парку мої дітки ще маленькі бігали, в мене таке смішне відео в них є. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. І що ще, можливо, піду до моря. До моря. До моря. Стільки в мене оговорок. Моя мова така бідна. Потрібно більше розмовляти, але щось в мене нема з ким розмовляти. Ну що, історичні кадри. 2 роки це точно не ходили по цим сходам.
Ну, а це вже кадри з іншого відео.
Бачите, як давно я по ним не ходила.
Ми після парків піднімемось на Primorsky Boulevard
Саме зараз ми по ним і підемо.
<laughs> до фонтану оперного театру і потім підемо в міський сад, на Дерибасівську, пасаж.
Ось так.
Все, як ми любимо. Так що ще зустрінемось. Пока!
Так.